На інтелектуальному конкурсі всі відповідали правильно. Володимир Анатолійович Бугров біля мене сидів, такий казав: "Боже, це вони у вас всі такі розумні". Ми насолодилися прекрасним шоу, у нас дуже красиві дівчата.
І бурхливі емоції всередині важко описати. Я не ставилася до цього конкурсу як до змагання. Цікаві моменти підготовки — це коли ми приходимо о восьмій ранку і йдемо з університету о дев'ятій, і ми просто тут живемо, ми не бачимо цілого дня, але це неймовірно дуже зближає, і ти відчуваєш себе прям великою родиною. Я не думаю, що щось зміниться. <laughs> Корона — це тільки на десять хвилин.